І хай ще тут, дай Боже. Рибка розходиться хвильки. Так, друзі, усім привіт. Раді вас бачити знову ж таки на каналі нашому Файна Компанія. Дякую всім, хто нас дивиться. Хтось, можливо, вже зрозумів, знаходжусь я в такому місці, де минулого разу хлопці, будучи ще в шортах та в кепочці, а сьогодні я вже в термобілізні та штанах та кофті, на стариці. <clears throat> Ловили вони тут окуня. Вже сьогодні прохладно, плюс десять градусів, дев'ять-десять. І я також сюди завітав. Хочу перевірити, перевірити, що тут робиться. Можливо, і мені вдасться впіймати когось окунчика чи навіть щучку. Взяв сьогодні з собою селекта для пошуку окуня, свій ультралайт, і нашу паличку Stinger, яку нам дала компанія Flagman на тест. Відразу буду приходити на місця, кидати стінгер, попробую потвічити. Е, хочу опанувати цей вид риболовлі як твічинг. Ні разу ще на нього нічого не впіймав, але ще ну тільки починаю на нього ловити. Е, також у нас є тут в нашому чарівному кейсику сумочці бльосинки, твістера, віброхвости різні, але я думаю, до них діло не дійде. Буду сьогодні вертушки, силікон на окуня і твічинг, щоб багато часу не гаяти, все перепробувати. Тому почнемо відразу з твічинга. Паличка жорстка, якраз саме для цього виду риболовлі, думаю, підходить чудово. Тест в неї чотири вісімнадцять. Стояла мілка щучка, щоб ви навіть побачили. Стояла дрібна щучка, яка просто вискочила з-під краю. Що там, Мішаня?
І Дімон тут?
Нема нікого, один я.
Маленький.
Та що не тільки сюди прийшов? Пробив. І що на гарячці? Та ну.
Ну, все одно жарить.
Я думав на гарячці зупинитися, але приїхав сюди.
Вода сильно метал попробувала.
Мішанька на метал зловив. У мене така є, зараз я її поставлю.
На одинарний гачок і зацепилась. Сюди тройник, то все за все, всю траву позбирає.
Ну.
Ну, красиво.
Тут таке я на березині зловив. Ну ось, перша моя риба на твічинг. Воблер Drifter сімдесят П флагмановський. Зараз тут вискочить силочка його. Такий ножичок взяв. Відпустимо цього ножика, хай підростає.
Зробив свою справу. Заглиблення нуль п'ять метр. Все чотенько відпрацював. Друге місце. Перша проводка і знову ж таки ножик на цей самий воблер. Все, летить додому.
Вчора по заказу виходив. Завтра на зміну шістнадцять.
Ах ти, сошов.
Прийшов окунчик чи що?
Ножик. Тоже ножик. Це. Трішки поміняємо калібр. Навіть не калібр, а саму приманочку. Так. Це ми кидали нуль... А, нуль три. Да, нуль три один. Це вони у нас такі є. нуль три один. Чик. Це такі гарні. А поставимо зараз нуль шість один і два. Чи може цього? Ні, давайте цього нуль п'ять один. Це гарна розцвітка. Всі, бачу, на неї ловлять. Джокер вісімдесятка. ес пе п'ять ар вісім і шість грама, нуль п'ять один метр. Поцепимо його. Так, ну що, то як ви бачили, вдалося нам вже половити рибу на твічинг. Впіймали два ножика, третій добре не засікся, зійшов. Так що паличка працює і воблери від Flagman також працюють. Все. Ох ти йо! Ссылка знизу під відео, заходьте, дивіться, там всі наші наживочки є та приманки. Зараз переїжджаємо на нове місце і трішки ще там покидаємо. Побачимо, чи, чи там щось вийде піймати. Як ви вже поняли, ми на новому місці. Стоїть Fiskar-Minnow п'ять і сім грам, заглиблення нуль шість один два метри. Да, це земснаряд. Рибалка тут, як завжди, найменш понятніша. Риба є, але як вона бере, непонятно. Але треба, треба провірити, а то вдруг вже тут почала жирувати щука, а в нас тут ще немає. І нас, ми тут ще не були. Зараз кидаємо трішки.
Але поставимо іншого кольору, поставимо Dry Drifter. Як він взагалі називається? Дріф... Дрі... Drifter. О, Drifter він називається. Але в такому золотому. Цього поки що оставимо. Воно ще в такому патріотичному також поставити гарно буде. Поставимо в золотому, зараз подивимось. Є контакт, друзі. Є. Є контакт. Є. А-а-а. Чергова красунька, яка клюнула на дрифтера цього. Ось така гарнюня. Це точно не залік, тому ми її відпустимо. Тепер я починаю понімати кайф цій рибалці на твічинг. Довго вона його супроводжувала. Є з лівої сторони друга. Який горбань клюнув. Drifter. Хлопці, це просто зашквар. Це перше місце, на яке ми з вами попали. Перше. Перше. Фух. Та й гуляє, сьогодні ми рибу не беремо. Хіба що якась мамка не візьме. Поставив теж дрифтера сімдесят, але оцей колір, що ми ловили на тій старушці. І поводочок флюрокарбон. Але перейдемо на цю сторону. Ось сюди. Пробуємо тут.
Треба заповнити там коряги, я щось я провтикав, звісно. Коряги завжди були, бо зимою на удочку їх чіпляєш. Нічого, можна буде пробувати дістати його ще, що ніхто не забере. До того часу так в березі нема. Пробуємо патріотичний і включимося, коли вже буде риба. Але, до речі, друзі, сьогодні перше жовтня, тому дякуємо всім захисникам та захисницям за те, що я маю змогу половити. І хто дивиться, не забудьте їх підтримати, задонатьте їм на м'ясо, карточка також знизу під відео. Я міняю воблер, а ви робіть донатик та ставте лайк, пишіть якийсь комент. Один окунь, один ножик і все поки. І один воблер мінус.
А у мене трофей.
Трофей. Не гани.
Серйозно.
Та ну!
Двушка точно.
Та ти що? Короче, Мішаня добив там рибу до конца, де ми з ним були.
Да, гуляла вона там, поцепив на офсетик віброхвостик.
Трофейчика взяв.
Зас...
Релакса?
Ні, е, засіклась флагман, кстати.
Да. Бомба.
Засіклась така за губу. Дуже груба, хороша, наїдена.
Молодець, ёлки-палки.
Але бачиш, даже вона, і то я бачив побита.
Чи може сітки, бляха-муха.
Ні, навряд чи.
А ні, побита, бач.
Тут так, такі сітки, то це не сітки, це хтось гризунув її.
Ну да. Це хтось.
Там її такі
Хто-то дав Джосу. Провірив її.
Главное, щоб не похвалитися.
Що?
Главное, щоб рибак не похвалився. А той, кому хваляться, щоб як тебе звати? Міша. Міша.
Ай. Нема, блін. Була би ця в мене, то зараз поміряли б її. Лі... Лінійка.
Е, я айфоновським шістдесят.
шістдесят.
Да, але бач, вона ще груба яка.
Ну. Бомба, вообще люкс.
Ну, в неї щось, глянь, всередині щось там, бляха, серйозне є.
Окунчик, я думаю. Або ті красноперки, що ти ловив.
Я думаю, да.
Щось в этом плані.
Так, покидаємо зараз Джокера вісімдесятку в ось такому кольорі. Животик зелений, спинка чорна і натуралочка по бокам. Побачимо, може їй більше сподобається такий колір натуральний. Ну, вода тут мутна. Там світліша була вода. Вода тут геть мутна. Вертушечка азуровська. В кінці зелений хвостик. Такий пижик. Есть. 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 Вот вам и вертушечка. Азуровська. Азуровська вертушка. Скільки грам скажу пізніше. Або кому цікаво буде, напишете. Взяла з-під берега, бачили, як висунула. Чикс показалася і єсть. Єсть. Так, де наші інструменти хірурга? Єсть. Все, хай пливе. Приїдемо зимою на, на, на живця її будемо ловити. Так, ну що, друзі, як вже багато хто зрозумів, я вже біля стиря, тому що хто знає це місце, то в курсі, що тут недалеко від цієї старушки стир і можна вийти на стир покидати. Дві щуки приніс сьогодні цей Drifter сімдесят ес пе в такому кольорі натуралочка. В золотому кольорі, на жаль, ми його обірвали в ось такому. Він приніс нам окунчика і ще одну щучку на іншій стариці. Ну і азуровська вертушечка принесла нам ще одну щупаку вже під кінець.
Тому, що хочу сказати. Походили з цим. Вертушки, кстати, я теж, до речі, трошки покидав. Ще в нас є питання по цьому. Треба якийсь вибрати день, да вийти вже на силікон, трошки поджигувати. Теж хочеться. Я вийшов сюди, щоб поставив ось такий віброхвостик. Раді того побачити, як ця паличка на течії. Все чудово, тільки тут сім грам груз, то ми поставимо десять і будемо пробувати джигувати. Риболовля, я вважаю, вийшла дуже вдалою, враховуючи те, що я виїхав з дому тільки в дві години дня. І виходить, да, десь біля двох, десь навіть біля двох я виїхав. В час тридцять я приїхав на місце риболовлі, передівся і вже вийшов. Біля двох часов я почав нормально ловити, підійшов Міша, як ви бачите. Міші був ножик один на желізо, до речі. І потім все-таки Міша залишився там і приїхав похвастатись, як ви бачите, ось фотографія, якого трофея він впіймав. Гарна щучка, вже буде десь двушка, я так думаю, Міша так каже. Бо вже він таких ловив. І це знак про те, що риба є і там, і тут. Тому, думаю, ще б таку погодку, а така погодка буде цілий тиждень, ще б щось спробуємо. Але вже попробувати хочеться на силікон. І тому навіть Міша, Міша впіймав її на силікон, він поставив о, віброхвостика, теж від компанії Flagman, як каже. І вона на це взяла, на офсета. Тому що, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, чекайте нових відео. Осіння рибалка у нас насичена спінінгом. Це не може не тішити, особливо якщо є риба.